Мешканка села Бохоники Дарина Мудрик внаслідок трагедії опинилась на інвалідному візку. Втім, вона та її родина не залишились наодинці зі своєю бідою. Долею дівчинки зацікавилась депутат обласної ради Наталія Гетце. Відтоді вона допомагає Даринці у її боротьбі з недугою. Днями за її ініціативи та сприяння голови обласної ради Сергія Татусяка і польського мецената Зенона Сівінського дівчинка отримала новий візок.
Ми звернулись до друга Сергія Пилиповича Зенона Сивінський і попросили його допомогти. Він настільки приємно одразу відгукнувся, сказав, що знайде все, що можливе, допоможе і передасть колясочку, пообіцяв нам ще подарунки, ноутбуки, фотоапарат передати через кілька місяців. Зараз ми до нього звертаємось з проханням, щоб він нам тренажерний стенд допоміг знайти також німецький, для того, щоб вдома можна було тренуватись. Він пообіцяв, що зробить все можливе.
Також Зенон Сивінський пообіцяв, що допомогу Даринці нададуть і польські лікарі. Сама ж Даринка каже, що така увага надає їй сили та оптимізму в боротьбі з недугою. Вважає заочно пана Зенона своїм другом і сподівається, що незабаром зустрінеться з ним, про що й написала у запрошенні до нього. А ще щиро вдячна за допомогу.
Я хотіла б побажати пану Зену, щоб він допомагав всім дітям. Бажаю йому ще здоров'я, щастя. І я йому дуже вдячна за те, що він прислав мені цю коляску.
За словами Наталії Гетце, допомога Даринці Мудрик об'єднала багатьох депутатів обласної ради, незалежно від їхньої партійної належності.
Коли справа йде про конкретних людей, вони звертаються, і от я, як депутат обласної ради, спілкуюся з Даринкою, я сама відчуваю радість, коли бачу, як вона посміхається, як вона повернулася з лікування. Мені здається, що це підтримує в першу чергу мене і нас всіх об'єднує, тому що коли нам надійшло повідомлення, що коляска вже на митниці, то в нас вся обласна рада раділа. В нас всі до цього долучались, писали, чекали, всі знають, що ми її отримали.
На допомогу Даринці долучається чимало небайдужих людей. Завдяки такій співпраці незабаром вона пройде курс доволі незвичного для нас лікування – дельфінотерапії.
Ми звернулись до директора дельфінарія пана Когута, і він одразу відгукнувся, велике йому за це спасибі. Він відгукнувся на безкоштовне реабілітаційне лікування впродовж десяти днів Даші, її подружки Саші Берегути, вони будуть там лікуватись. Я хочу сказати велике йому за це спасибі.
Сама ж Даринка сеансів спілкування з дельфінами очікує з хвилюванням. Каже, для неї це певною мірою стрес, хоча й приємний. І, звичайно ж, нові сподівання на краще. Адже саме вони допомагають Даринці зберігати віру та оптимізм, чого вона і бажає всім землякам-подолянам.
Я б побажала всім людям, щоб вони ніколи не здавалися, щоб ішли, йшли вперед і не зупинялися.